Мікс чоловічого одягу Primark. Футболочка Polo Елічка, дуже класна якість. Класні такі м'якесенькі джинси Елічка. Класна така моделька. І легесенькі котонові шорти. Легесенька сорочка ікс ель. Футболочка. Така футболочка емочка. ікс ель такі легесенькі шорти. Емочка. Футболочка М. Есочка футболочка. ікс ель. ікс ес. Елічка легенька сорочка. Елічка. Сорочка ікс ель. Футболочка два ікс ель, дуже класної якості. Футболочки сто відсотків котон. Така легенька сорочка Елічка. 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 Есочка. ікс ель. Елічка, шортики легесенькі, футболочка два ікс ель, ікс ель, два ікс ель. Такі також класні шорти. Розмір сорок чотири. Елічка, L, майка L, ікс ес, ікс ес, два ікс ель та есочка.